Ви коли-небудь помічали чоловіків, яких, здається, неможливо зацікавити? Тих, на кого не діє ні жіноча чарівність, ні усмішка, ні навіть найпривабливіші образи. Чоловіків, які залишаються байдужими, навіть коли навколо них кружляють найкрасивіші жінки. Сьогодні я розкрию вам таємницю, про яку ніколи не напишуть у глянцевих журналах і яку не знайдете в порадах експертів з відносин. Це глибоке розуміння того, як насправді працює чоловіча психологія і чому деякі чоловіки залишаються холодними, навіть коли все навколо говорить «цікався». Уявіть магніт. Він може лежати нерухомо, але його невидиме поле притягання все одно діє. Точно так само працює справжня привабливість для чоловіків, це не зовнішні трюки, не дорогий макіяж і не ідеальний образ. Це внутрішній стан, який притягує, наче магніт, і зачіпає глибину його душі. Знаменитий психолог Карл Юнг говорив, що наше підсвідоме впливає не лише на сни, але й на те, як ми будуємо відносини. І справжнє притягнення народжується на глибинному рівні, далеко за межами красивих фото чи постійних компліментів. Справжні емоції, які зачіпають чоловіка всередині, часто залишаються непомітними навіть для нього самого. Давайте розглянемо реальний приклад. Марина працювала у великій компанії і безупинно намагалася привернути увагу свого колеги. Вона завжди виглядала бездоганно, підходила з питаннями, писала повідомлення, намагаючись бути ідеальною. Але чим більше вона намагалася, тим менше інтересу він проявляв. Його холодність ставала все помітнішою. А потім сталося диво, коли Марина поринула в новий проєкт і перестала звертати на нього увагу, він сам почав шукати приводи для спілкування. Чоловікам важливо відчувати, що вони потрібні. І це не те, про що думає більшість жінок. Якщо жінки шукають емоційної близькості та красивих слів, то чоловіків приваблюють зовсім інші речі, неявні сигнали, які зачіпають їхнє глибоке бажання завойовувати, бути шанованими та отримувати захоплення. Уявіть це як полювання, мисливцю не цікава здобич, яка сама стрибає йому в руки. Інтрига, недоступність, загадка – ось що пробуджує справжній інтерес. Візьмемо ще один приклад. Анна була надзвичайно успішною у кар'єрі, але її особисте життя здавалося застряглим у повторюваному сценарії: спочатку чоловіки проявляли інтерес, а потім зникали. Чому так відбувалося? Вона була надто передбачуваною, завжди доступною, готовою скасувати будь-які плани заради зустрічі, погоджувалася на все. Але коли Анна почала цінувати свій час і сміливо говорити «ні», ситуація кардинально змінилася. Інтерес чоловіків зріс, а вони самі почали проявляти ініціативу.
Головна помилка багатьох жінок – думати, що чоловікам подобається, коли все дається легко. Насправді справжнє притягнення народжується з таємниці та недомовленості. Якщо жінка занадто доступна і залежна від уваги чоловіка, він починає сприймати її як щось уже отримане. І тоді вона стає звичайною. Це можна порівняти з новим телефоном: спочатку він викликає захоплення, а потім стає просто звичною річчю. Психологи навіть провели цікавий експеримент. Групі чоловіків показували фотографії жінок і просили оцінити їхню привабливість. Результат: жінки, про яких чоловіки отримували мінімум інформації, стабільно отримували найвищі оцінки. Це доводить просту істину: загадка, таємниця і недомовленість підсилюють справжнє притягнення. У мене була подруга Свята, красива, розумна, наче з обкладинки журналу. Але чоловіки швидко втрачали до неї інтерес. Вона намагалася бути ідеальною, завжди відповідала на повідомлення, була готова зустрітися в будь-який момент, відкрито показувала свою зацікавленість. І саме в цьому полягала її помилка. Все змінилося, коли Свята нарешті зайнялася собою, своїми захопленнями і перестала бути постійно на зв'язку. Чоловіки почали помічати її по-новому. Вчені пояснюють це просто: коли людина впевнена, що щось їй гарантовано, її мозок перестає виробляти допамін, гормон задоволення. Тобто передбачуваність убиває цікавість. Саме тому в стосунках так важливо залишати елемент непередбачуваності. Це як із улюбленою піснею, слухати її без перерви швидко набридає, а трохи пауз і несподіванок роблять її ще бажанішою. Ще один секрет привабливості – самодостатність. Коли жінка живе насиченим життям, має власні цілі та інтереси, вона автоматично стає магнітом для чоловіків. Наприклад, моя знайома Ірина вирішила освоїти фотографію. Вона так захопилася хобі, що забула про свої любовні невдачі. І саме в цей момент у її житті з'явився чоловік, який оцінив її пристрасть до мистецтва і незалежність. Важливо зрозуміти, привабливість – це не набір хитрощів чи технік. Це внутрішній стан упевненості в собі та власної наповненості. Коли жінка справді любить себе і своє життя, вона природно притягує достойних чоловіків. Головний секрет не в особливих фразах, а в умінні стати для чоловіка магнітом. Коли жінка торкається глибинних струн його душі, вона стає по-справжньому незабутньою. Це як рідкісна книга, яку хочеться відкривати знову і знову, знаходячи нові сенси в кожному рядку. У глибині душі кожної людини живуть універсальні образи, які психологи називають архетипами.
Якщо ви вмієте надихати, кидати виклик і підтримувати його емоційно, його свідомість постійно буде повертатися до вас. Чому це працює? Бо він думає про вас не логікою, а відчуває всім своїм єством, від серця до найглибших емоцій. І тут важливе попередження: якщо ви потрапляєте в пастку і починаєте писати йому кожні 5 хвилин, розпитувати про його день, плани та бажання, або намагатися догодити в усьому, ви дієте з позиції невпевненості та потреби. І знаєте що? Це миттєво відштовхує чоловіка. Давайте розглянемо приклад. Марія постійно писала своєму обранцеві, цікавилася його справами, підлаштовувалася під будь-який його графік, прагнучи бути ідеальною. І що сталося? Він все більше віддалявся, а її старання лише підживлювали цю дистанцію. Секрет тут у зовсім іншому: справжнє емоційне наповнення виникає, коли ви в гармонії із собою. Ви обираєте його не тому, що він потрібен вам для відчуття повноти життя, а тому, що хочете поділитися з ним своєю вже повною, насиченою історією. Це абсолютно інший рівень привабливості, його відчує будь-який чоловік. Важливо зрозуміти головне: чоловіки не прагнуть розгадати вас як загадку. Вони хочуть відчувати себе живими поруч із вами. Вони закохуються не в слова, а в ті емоції та почуття, які виникають у вашій присутності. Якщо чоловік може бути собою поруч із вами, без масок, без тиску, без осуду, він не просто залишиться, він захоче залишитися назавжди. Ще один приклад. Софія була успішним психологом. Коли вона зустрічала чоловіків, вона не намагалася їх аналізувати або виправляти. Натомість вона створювала простір, де вони могли бути самими собою, розкривати свої справжні емоції. І чоловіки тягнулися до неї без зусиль. Саме тому поруч із нею вони відчували себе прийнятими, зрозумілими і безпечними. У глибині душі ми всі, і чоловіки, і жінки, шукаємо одне місце, де наша душа почувалася б як вдома. Якщо ви можете стати таким місцем для чоловіка, жодна конкуренція не страшна. І це лише початок. Далі ви дізнаєтеся, як правильно використовувати певні слова, жести і навіть мовчання, щоб залишити глибокий емоційний слід, який він не зможе забути. Чоловіки пов'язуються з вами не просто через слова, вони реагують на ті емоції та почуття, які ви пробуджуєте в них. Це проста, але неймовірно потужна істина, яку більшість жінок ігнорує: правильні слова, озвучені з правильним наміром і енергією, активують найглибші області його підсвідомості, ті самі, які вивчав Карл Юнг у своїй теорії архетипів. Ось конкретний приклад. Більшість жінок, зустрівши привабливого чоловіка, говорять щось на кшталт: «який ти гарний» або «у тебе така чарівна усмішка».
І що відбувається? Він чув це тисячу разів. Ці слова навіть не потрапляють у його свідомість, вони стають фоновим шумом, не створюючи жодного справжнього ефекту. Замість цього використовуйте зовсім інший підхід, той, що порушує його звичний шаблон і змушує побачити у вас щось особливе, таке, що залишає слід у душі. Наприклад, скажіть: «Мене вражає хід твоїх думок». Рідко зустрічаю чоловіків із такою ясністю мислення. Чому ця фраза така потужна? Тому що поки всі інші підживлюють його поверхневе его компліментами про зовнішність, ви торкаєтесь його сутності, його інтелекту, світогляду і справжнього «я». У цей момент його розум активізується, він починає думати, чому вона бачить у мені саме це. І саме тут народжується справжній емоційний зв'язок, той, що робить спілкування незабутнім. Пам'ятайте, сила не в самих словах, а в тих почуттях, які вони пробуджують. Коли ви спілкуєтеся спокійно і впевнено, без бажання справити враження або отримати схвалення, чоловік починає відчувати невимовне притягання. Це не логічне, а глибоко емоційне притягання, те, що Юнг пов'язував із активацією внутрішніх символів та архетипів. Ви не просто поверхнево приваблюєте чоловіка, ви зачіпаєте його душу. І саме це робить вас незабутньою. Є три надзвичайно потужні фрази, які здатні створити справжнє, глибоке притягнення чоловіка. Але важливий нюанс – вони працюють лише тоді, коли виходять із щирості та внутрішньої впевненості. Їхня сила народжується з вашої справжньої енергії, з вашого зв'язку з самою собою, а не з шаблонних порад або технік. А тепер про головні помилки, які роблять жінки, і через які чоловік втрачає інтерес, навіть не помічаючи цього. Перша помилка – говорити надто багато про себе. Багато жінок, зустрічаючи привабливого чоловіка, намагаються його вразити, розповідають про свої досягнення, подорожі, хобі. Але замість захоплення це виглядає як нав'язлива самореклама, і чоловік підсвідомо відчуває вашу невпевненість. Друга помилка – бути надто доступною. Миттєво відповідати на повідомлення, погоджуватися на все, скасовувати власні плани заради зустрічі. Це випромінює енергію потреби. Юнг називав це активацією негативного архетипу, жіночої тіні, яка знецінює себе заради прийняття. І повірте, це одразу зменшує вашу магнетичність. Третя помилка – постійно шукати схвалення. Класичні запитання: тобі подобаюсь я, я все правильно роблю, тобі комфортно зі мною.
Лише відштовхують чоловіка. Чоловіка притягує жінка, яка не потребує дозволу бути собою, яка вже знає свою цінність і внутрішньо самодостатня. Четверта помилка – показувати емоційний відчай. Постійні повідомлення, стеження за його онлайн-статусом, нескінченні питання про його почуття – це має свій запах, який гасить будь-яке бажання. Коли ви показуєте, що він – ваша єдина опція, що вам потрібна його увага для гарного самопочуття, щось у його свідомості просто вимикається. Як уникнути цих пасток, не втрачаючи себе? Говоріть менше про себе, а більше слухайте його. Зберігайте елемент загадки, нехай він іноді сумує за вами. Перестаньте шукати схвалення і почніть визнавати власну цінність. Проєктуйте спокій, а не напруження. Уявіть, коли ви відчуваєте внутрішню гармонію, коли ваше життя насичене, а ви самодостатні, ви стаєте тією магнітною силою, яка природно притягує чоловіків, навіть без надмірних слів чи зусиль. І найголовніше, не намагайтеся справити враження. Нехай він сам відчує бажання вас вразити. Напевно, ви помічали таких жінок, вони не завжди відповідають ідеалам зовнішності і не найяскравіші в кімнаті, але чоловіки немов магнітом тягнуться до них. Це не випадковість. Вони володіють тим, що розуміють лише небагато, мистецтвом самовираження та внутрішньої магнетичності. Секрет психології, який вам рідко розкриють, важливе не лише, що ви говорите, а як ви це робите. І ще важливіше, з якою енергією ви говорите. Повільно, з паузами, без поспіху. Швидка мова видає тривожність і нервозність, а жінка, яка говорить спокійно, чітко і впевнено, автоматично стає магнітом для чоловіка. Коли ви спілкуєтесь, знизьте темп розмови. Використовуйте паузи. Дайте йому відчути, що ви слухаєте уважно. Усміхніться і скажіть щось на кшталт. Знаєш, я помітила, що більшість людей рідко говорять те, що насправді відчувають. А з тобою все інакше. У цей момент ви спілкуєтесь не з його свідомим розумом, а безпосередньо з підсвідомістю. Тут і виникає глибокий емоційний зв'язок. Він почне замислюватися, чому поруч із нею мені так спокійно? Чому можу відкритися без страху? Швидка мова, як феєрверк, яскраво, але швидко гасне. Повільна, спокійна мова, як світло свічки у темряві, вона притягує, зігріває, і її хочеться берегти. Не менш важливо використовувати психологію зворотної дії. Помічали, як коти одержимі тим, що від них ховають. Вони не цікавляться тим, що лежить на виду, а прагнуть дістати те, що приховано. Чоловічий розум працює так само.
Коли ви розкриваєте себе повністю, таємниця зникає, і він швидко втрачає інтерес. Але якщо ви сієте маленькі зерна цікавості, залишаєте натяки і загадки, він не зможе перестати думати про вас. Ви стаєте тією загадкою, яку хочеться розгадати знову і знову. Не давайте прямих відповідей. Забудьте про очевидні компліменти типу «ти особливий». Замість цього говоріть так, щоб у нього виникало питання всередині, що вона побачила. Чому не каже прямо? І він починає шукати відповіді у своїй свідомості. Це емоційні цикли, які ви активуєте, невидимі нитки, що тягнуть його думки до вас, навіть коли він цього не усвідомлює. Коли жінка вміє викликати таку цікавість, вона миттєво стає магнітом. Кожне, що саме в ній. Це зерно, яке проростає у його підсвідомості і ЗМУШУЄ думати про вас весь день. Бум! Ви створили емоційний слід, який неможливо стерти. Пам'ятайте ключову психологічну істину: чоловіки бажають те, чим не можуть володіти повністю. Марк Аврелій казав, розум створений так, щоб прагнути того, що неможливо контролювати. А Карл Юнг додавав, якщо щось не проявлено у вашому житті, його підсвідомість перетворює це на сильне притягнення. Чи траплялося таке, що спочатку ви впевнені та спокійні, але варто чоловіку проявити трохи уваги, і ви втрачаєте контроль? Починаєте писати частіше, питати, скасовувати власні плани заради нього, і раптом він віддаляється. Це класична пастка надмірної доступності та тривожності. Дозвольте навести приклад моєї подруги Камілли. Вона зустріла чоловіка-загадку, такий, що викликає бажання розгадати його таємниці. На початку все йшло чудово, але вже через кілька днів Камілла потрапила у пастку: миттєві відповіді на повідомлення, щоденні доброго ранку та на добраніч, відмова від власних справ заради його часу. Результат. Він почав віддалятися, і вона швидко опинилася у класичній френд-зоні. Чому? Бо вона показала підсвідомо, її життя обертається навколо нього. А чоловіки інстинктивно відчувають це. Висновок для вас: коли чоловік відчуває, що ви його бажаєте, він тягнеться до вас. Але коли він відчуває, що ви робите його своїм пріоритетом номер один, магія зникає, і він починає відходити. Це не просто порада, це психологічний закон взаємного притягання, який працює на рівні підсвідомості, і той, хто його розуміє, володіє силою магнетизму, яку важко ігнорувати. Хочете знати справжню таємницю, як випромінювати непереборну цінність, не намагаючись ніяк справити враження?
Одна фундаментальна якість робить вас магнітом для чоловіків – власний світ. Ваші цілі, ваші пристрасті, ваш розвиток, ваша жіноча енергія – усе це разом створює невидимий, але потужний магнетизм. Коли жінка живе зі свого центру, знає, хто вона, куди йде і що хоче створити у своєму житті, вона передає чоловікові мовчазне, але потужне послання. Ти мені подобаєшся, але я тут не для того, щоб завоювати тебе. Я тут, щоб перевірити, чи гідний ти стати частиною моєї історії. Це послання – справжній емоційний динаміт, який запускає глибокі процеси його підсвідомості. Саме тому чоловік одержимий тим, що кидає йому виклик, що приваблює, інтригує, але ніколи не умоляє. Бути потребуючою жінкою – це як бути службою доставки. Чоловік знає, що ви завжди доступні, як захоче, коли захоче, і навіть з додатковою увагою. Але справжня магія відбувається не тоді, коли ви доставляєте любов, як піцу з подвійним сиром. Ви створюєте унікальний емоційний досвід, який неможливо отримати деінде. Як уникнути пастки постійного пошуку схвалення? Просто говоріть спокійно, без тривоги, чи схвалять вас. Пріоритетом ставте власні проекти, щоденні ритуали, особистий розвиток. Нехай ваша енергія каже: у мене є варіанти, і ти не єдиний мій фокус. Якщо ви дочитали до цього моменту, ви вже розумієте секрет, який більшість жінок ніколи не усвідомлюють: справа не лише в словах, а в емоціях, які вони пробуджують. Коли ви говорите спокійно, з паузами, впевнено і розмірено, він не просто чує слова, він відчуває вашу енергію. І ця енергія передає одне: мені не терміново сподобатися тобі. Я вже подобаюся собі. А якщо ви тонко застосовуєте зворотну психологію, то активуєте його внутрішнє любопитство, ту частину, яку Юнг називав двигуном наших емоційних одержимостей. Він починає думати про вас, сам не розуміючи чому. Коли жінка потрапляє у цю зону його розуму, зону чистих емоцій, без масок і аналізу, вона стає незабутньою. Вона не просто приваблива, вона стає його внутрішньою одержимістю, магнітом, який неможливо ігнорувати. І найважливіше, забудьте про роль хорошої дівчинки, яка постійно шукає схвалення. Припиніть робити себе залежною від його уваги або думки. Замість цього створюйте свій власний світ настільки яскравий, захопливий і цікавий, що він не зможе думати ні про що інше, окрім як стати його частиною. Коли ви пов'язані зі своїм призначенням, цінністю та внутрішнім світлом, ви стаєте магнетичною. Чоловік закохується не у того, хто його переслідує, а у ту, хто надихає, кидає емоційний виклик і змушує відчувати, що заради неї хочеться ставати кращим.
Запам'ятайте слова Марка Аврелія як мантру. Перестаньте шукати схвалення інших. Станьте жінкою, яку неможливо ігнорувати. Хочу відразу вибачитися за можливі помилки чи дубляжі. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на неточності, це допоможе мені покращити якість контенту. І буду щиро радий, якщо поділитеся своїми думками на цю тему. Ваша підтримка в коментарях надихає мене шукати ще більш захопливі та глибокі історії. Дякую за розуміння та участь. Не забувайте підписуватися на канал і ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові історії, які змінюють уявлення про стосунки та психологію.